Тадам, тадам, тадам. Вітаю гостей, підписників мого каналу. Ми продовжуємо виживаньку. Виживаньку в Valheim. У нас серія номер 18. Так що всім приємного перегляду. А ми погнали. Так, що ми тут будемо сьогодні строїть? Я і так, кстати, тут набадяжив угля вагон. Нова кузня. Железко. Ой, нема места. А, я ж, да, хотів кузню достроїть. Доремонтуватися. Поки це все в ящики поскидаємо. 4 олова, 14 меди. Багато. Може зганять за медью, но лучше, наверное, все-таки дом подостраивать. Так. Це в мене буде кузня. Явно здорова. Кабанчик мій десь свалив, може, його вбили. Він якимсь макаром воскрес, бідний. Опять, може, втік. Но ловить прийдеться потім заново. Так, що мені треба? Мені треба зробити нормальну кузню. Як завжди, дерева немає. Ну, погнали за деревом. Достроїть. А, ось все бродить. Привіт, шашличок. Шашлиндос. Надо тобі напарника якогось намутить. Тут всіх. О, кстати, красивого дерева теж сходить підрубати. І олово якраз. І дерево, і олово. Раз уж все-таки я бігаю. Хоча бігаю, поки я від бази не відбіг. Я завтикав собі набрати енергію. Не скажу, що класний домик, но пойдет. Може, ми його обставимо доволі непогано. А то і так, як бомж живу поки. Давай, набирай енергію. Надо трохи меді подбадяжить. Трохи меді, трохи олова. Трохи дерева. Якраз і красивого дерева намутить. Так, давай, наверное, начнем з олова. Енергії не хватає просто страх. І камінь надо, все надо, просто тупо все. Куча ресурсняка. Так. Давай добігаємо в темний ліс. Десь я тут бачив колись, помню, олово. Оленька, щас не до тебе поки.
Так, мы уже вроде бы в темном лесу. Значит, тут олово должно быть. Камень. О, ще один кабанчик. Кабанчика мені надо. Здорово, свинюшка. Да и оленю, конечно, б желательно помудохать, но мне надо пока ресурсничок. Я щось олово не бачу. О, бачу. Бачу олово. Ти що тут кучу олова, вагон? Давай, я готов. Давай, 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 бий. Ой, а що такое? Мудила. Сейчас ми трохи олова підоб'ємо. Надо вже починати крафтить бронзові доспехи. Кстати, нормально тут так залежи олово. По весу 264, понятно. Так, тепер мені надо сосну трохи зрубаємо. Поберегись. Ба. Бачите, днем ніхто не бігає. Нема таких дебілів, щоб прийшли і нападали. Так, все, тут ми собрали, можна бігти домой. Закидать, хай олово плавиться. 3 сотні. І 14 олова. Пойдет. Я оце думаю, щоб дальше його примудрить. Ну, точно надо достроить заборчики, достроить кузню. Ти що, енергії не хватає просто на біганину. Камінь ще тут порубать трохи. Сделать, а хрен знает, делать поляну нормальную или нет. Бо легка защита в принципе есть. Не скажу, что супер-мега сильно, но легко. Давай, 14 слитків мені пока забодяж. Так, мы пока выкинем бревна.
Руду. Кабанчика тут завалило. Є свободне місто хоча б одне? Та дерево у мене є, но трохи. Так, давай. І камня воно 26. 26. От якого хрена ти сюди приліз? Чувак, бачиш, не для тебе тут стройка. Тут гадство. Не достає. І подровнять це все. Оп-оп-оп-оп. І там ще надо. Так, шашличок, ти, главное, нікуди не тікай. Ну. У тебе є свій дом. Скоро ми знайдемо тобі жену. Я надіюсь, приручим якусь хероборину. Щоб була. Так, тут уже десь вниз пошло. Так, немає. Так. І того. То мені треба строїть якусь хорошу кузню. Так, де б його вліпить? От тут. Так, поставив. Далее. Разобрать вот эту хрень. Це у нас дубільня була. Сожрать грибочок. Так. Індивідуальний станок. Давай я так боком поставим його. Що у нас там следующее? Мне оцю хрень разобрать всю надо. Так, що це? Колода для рубки. Разобрать. Давай соберем. Колоду для рубки десь тут поставить. Не достаєш. Я понял. Ну ладно, то буде тут прям під станком есть. Так. Що в мене ще там десь поставлено? Или я більш нічого не ставив, тільки колоду для рубки. Да, походу, колоду для рубки тільки. Хорошо. Мені, значить, надо. Так, колода есть, це есть. Мені надо кузнечный охладитель. 10 меди. Ой, 25 качественной древесины. Древесины в мене качественной пока нема. А щоб була качественна древесина, мені надо порубати дерево. А щоб порубати дерево. А хрен знає, де мені взяти качественну древесину. Тут я вже і не помню. Може, топор якийсь скрафтить.
Так, тут слитки собрать. Оп. А ну, смогу или не смогу что-нибудь скрафтить? Скажи, що я смогу скрафтить олово. Не, не можу. А де б його качественну древесину взять? Дубильный станок, колода для рубки. Вот реально не помню. Ну и фиг с ним. Так. Що ж тоді получается? Мені надо десь улучшить либо дерево, либо якийсь топор. Може, кам'яний топор доулучшать, подивитися, що буде. Кремнієвий на фул. Але тут четвертого уровня просить, і тут четвертого. Вопрос, де мені взяти качественну древесинку. Так, тепер по ящиках. Надо ще ящики понаставлять. Хоча б ще парочку і розбирати вже їх. Так, де ящики? А, дерево. Як завжди, нема дерева. Вічна проблема з деревом. Хай поки тут полежать. То есть мені надо десь намутить качественну древесинку. Могу? Так, верстак третього. Ага. Так, лук можу улучшить, плащ могу. Не, не могу. То есть мне надо десь качественную древесину нарисовать. Так. Пока мне надо ящички. Давай, раз, два, три, четыре. Так, і тепер над ними. З угла, наверное, проще буде. Давай, раз. В смысле неподходящее место? Вот гадство. Давай чуть выше тоді сделаем. Блин, такі міліметри, і хрен поймешь, як його чітко на уголок приліпить. Давай вот так. Вот так ты сможешь же? Ха, неподходящее место. Почему вопрос? Гадство, як я не люблю такої фігні оце.
А де ж тобі підходяще місто буде? То есть ти до станка, получается, рядом. Ну, буде так. Так, мені надо ящичок. Давай. О. Интересно, я влеплю все ящики так же или нет? Давай, раз. Ага. Я понял, дерева нема. Сейчас я ще візьму. А у мене тільки із качественної древесини у мене тільки одна штучка. Ще на 5 ящиків. Давай сожрать, сожрать. У мене жрачка закончилась. Це мені не подобається. Ти що, ля, яка красота. Так. Піджарим трохи, що ж поробиш. Я ж без їди не можу. Тільки грибочки трохи заберем. І мені треба оленінки трохи пожарити, ще взяти. Вот так. І давай ще дві кабанятини. Все, оленінка жариться. Жариться. Жариться! Так, кабанятини. Не скажу, що жрачки буде дофіга, но, в принципі, мене хватає, поки запаси є. Жратвой. Все, і оленінку дожарим. Вот зачем я хвости ніксів, конечно, піджарюю, фіг я знаю, хай будуть. Так. Це можна теж заникати сюди, отак. Нет, надо ще пару ножок кабанчиків. Давай ще дві. Дві ножки кабанів. Опа, і готовочка. У вас нет предметов для готовки, я знаю. У мене все чітко розчитано. Главное, поки я живу, я живу.
А от насчет древесины попробовать найти, вот реально не помню де вопрос. Де брать качественную древесинку? Давай, друга, дожарюйся. Все, спасибо. Спасибо. Так, тепер може трохи склад розгребти. Так. Давай сразу медь. Медь у мене буде в ближайшому ящику. Це ну я багато веса носити не можу. Олова трохи. Так, мідь і олово. Так, кожу. Давай висоберемо везде кожу. Не бачу поки дерево, камінь есть. Камінь. Уголь. Ага, у мене ще ось треба закинути точно. Так. Це все, що зв'язано з кабанами, кожа. У мене даже деньги есть. Давай ще жарся 4 предмета. Так, а кожа у мене буде, давай сюди. Кожа, голова свині. Кожа, кожа. А, як красиво все виходить. Так, тепер ми подровняємо. Не скажу, що буде дуже велика територія, але мені нравится. Тут, конечно, забор у воздусі висить. І дирок, конечно, тут ваганиз. Так, давай поднимем слегонца. Не люблю, коли дирки серед бази. Ну, более-менее ровно. Хренотень. Так, там ніхто не пройде, там теж ніхто не пройде. Так. Прийдеться переносити це все. О, гриби, кстати. Гриби — це у нас жрачка. Це на факела. Дерево, кості. Ти що, костей в мене, кстати? Вагон.
Ну реально дофіга всякої фігні тут валяється. О, ще кожа. Кожа, голова оленя, голови скелетів всяких. Так, кожу перемістить. Так, тепер дивимося. Мені треба тут огоньки поставити. Щоб, якщо що, хоча б база освіщалась. Первый. Второй. Блін, не тут. А як я тебе туди вліпив? <laughs> Блін, оце приліпив, конечно. Все. Приліпив так, що ні хрена не видно. Ну, я так. Оп. Ну, будемо считать, що рівно. Так, дивимося. Що мені надо? Мені надо, блін, щось по ремеслу доробити. До третього я вже поставив. Кузнечный. А, вот эту хрень мені надо. Кузнечный охладитель. Качественная древесина и медь. А от мене качественной немає. Надо, наверное. Це обычная древесина. Если в темном лесу. Хрен пойми, так, берем. Собираем це все. Все ще скелетиків. Ну, ресурсів у мене так, относительно дофіга. Така. Серія буде трохи слігонца скучнувата, але нічого страшного. Потихоньку ж надо коли-небудь займатися цією хернею. Блін, що я лажу по ящиках? Мені надо улучшение. Подожди, создать. Що я можу создать? Мотыга, молот, дубина, каменный, кремниевый. І стріли, більш нічого такого. Так, лук, топор. Так, а вообще, що я можу создать? Кремниевый нож, кожу, шапка из жопы тролля. Блять, там хтось уже бродить. Качественной древесины ми немає. Штани. Жопа из шкуры оленя. Кремниевое копье, оленья скорбь. Ну и апнуть не могу тоже ж нічого. Бо четвертий уровень надо. То есть мені надо десь достать качественну древесину. Обидно.
А качественную древесину можно достать, в принципе, за счет тролля. Давай мы тут камень. Не, подожди, камень я оставлю. Кремень тоже сюда. Так, тепер вот эту хрень. Так, а внизу кості будуть. Давай сожри грибочок. Ми ще ж маємо підняти трохи територію. Нема дирочок? Нема. Все-таки переносить надо буде. Так. Розламати. Тепер що у нас тут? Дерево. Дерево, семена, оленьки. Вообще шмотки. Туніка. Шашличок. Так, тут у мене чисто желізо. Тут кості. О, тоже рога сюди можна поцепити. Тут хлам. Тут в мене поки нічого. Огород я ще не строю, значить, де кожа у нас тут олені рога. А в нижньому крайньому буде камінь. А тут дерево давайте забадяжимо. Так. Деньги, янтарь. Трофеї гейдворфів. Ти шо, я навіть всякої херні понависобирував. Так, що у нас тут? Качественная древесинка. Одна штука. Уголь. Со скелетів всяка хероборина. Так. Розламаємо це к чортовій бабушки. О, дерево. У мене є дерево. Слишком тяжелый груз. Так. Ну, нож бревно березове лежить, лежить. Де забор? Забор. Такий звук, конечно, пристройки, наче я в глухому лісі. Так, і з цього боку ми то так. Хрена знає, яку воно мені базу надо делать. Пока не понимаю. Дом невеличкий. Так, а може каменным топором я смогу сломать? Так, шашличок, ти чо тут бродиш оце? Шашличок любить вас, я знаю.
Може, наагрить мобів, да хай ламають мені цей. А ну. Нужен инструмент получше. Тоже инструмент получше. Блин, де б мені качество древесинку взять? <clears throat> То есть сейчас вся загвоздка в качественной древесине. А качественная древесина у нас может, кстати, в темном лесу ломаться. Из другого вида дерев. Что у нас тут вообще произошло? Чё тут? А, це я рубав. Я вже й забувся. Конечно, все собрать. Мені все надо. Ну, бродить. Держи. Кстати, а если вот так сделать? Блин, нужен инструмент получше. <laughs> Так, я ще дерево трохи можу зламати. Да, надо буде, значить, думати в следующей серії. Може, знайти якогось троля, знайти якусь хероборину, який мені розламає березу. Либо визвати ще одного іктюра, який буде зламає мені березу, я получу качественну древесину. Потому що я не помню, де береться древесина. Реально не помню. Так. Давай камінь тоже пока сюда. Кожи немає. Так, хламидник у мене десь тут був. Так, тут хламидник. Поки це теж закинемо сюди. Гриби сюди, глаза гейдворфів. Так. Шишки і це растения отдельні. Давай деревом. Надо дорозбирати все-таки оцю базу. Оп. Стой. А, це ще дві різні шишки. Ну ладно. І скелети. І зламаємо цей дом к чертовой бабушке. Дві туніки, пчеліна матка. Блін, я ще ж мед можу делать. А? Буде яка вкусняшка. Кабан покупався. Ну, хоч плаває сам, уже проще. Так, скелет. О, скелети. Раз тут кості, значить і голову скелетів сюди. Га. Хламидник. Так, ладно, давай це поки растение. Це на вызов следующего босса. Так, тут дерево. Дерево ми зараз перенесемо.
Стой. Растение собрать. Растение собрать. Дві пачки дерева. Давай, собери. А, я понял, что ты на моє. Давай уголь пока выкинем. Так, дерево, дерево, дерево. Оп. То есть одна качественная древесинка. Так, для стрел мне надо місцинку. И для птичьей всякой какашки. Так, семена, дерево. Ну давай тут хай пір'я поки буде. Бо золото це треба десь ящик в домі робити. Біля кроваті. Так, дерево. І кремній. Да, але наступив день 20. Кремінь закидаємо. А продовжимо ми наступної серії. Так що підписуємося на канал, ставимо лайкоси. Всім пока.